Доброго дня всім! Хотіла вам показати нашу нову покупку. От така машина 2 в одному, м'ясорубка слайсер, яку ми купили в магазині Kitchen Line. Також хотіла вам розповісти про випадок, який з нами стався з нашою технікою з цього ж магазину. Купували ми у них слайсер меншого розміру, який у нас зламався, пропрацювавши у нас приблизно 5-6 місяців. Ми зв'язалися з магазином, з консультантом, який рекомендував нам цей товар, і відправили його на ремонт. Після чого, так як ця машина не підлягала ремонту, нам пішли на уступки. Ми додали кошти до того електроприбору, який у нас був, і взяли взамін от таку більшу техніку, якою ми, в принципі, задоволені. Дякую консультанту магазину Kitchen Line і взагалі їм за їхню роботу, за їхню якісну техніку, якою ми користуємося, так як ми її купили у їхньому магазині багато. Це і фаршеміст, це і кліпсатор, це і шприц великих розмірів на 15 літрів, м'ясорубки. Так що дякую їм, рекомендую цей магазин і саме будемо замовляти ще у них. Так що от така гарна машина, ми її вже пробували в роботі.